Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі методи, які зроблять ваше навчання більш цікавим, простим і допоможуть вам запам'ятовувати матеріал надовше. Є такий класний метод, як метод Фейнмана. Це стратегія навчання через переказ і пояснення. Переказ і пояснення того, що ти вивчив. Тобто, коли ти щось вивчаєш з будь-якого предмету, будь то іноземні мови, будь то інші якісь предмети, це не важливо. Ти вивчаєш якусь тему. І дуже важливо для свого розуміння і для мотивації навчання і вивчення матеріалу глибокого мати когось, кому ти це зможеш переказати. Коли ти прочитав матеріал, вивчив якусь тему, то твоя задача пояснити цю тему, переказати і пояснити так, ніби то ти навчаєш цією темою, цю тему, даєш її комусь. Тобто ти викладаєш, ти пояснюєш. Підійди до батьків, підійди до своїх там дітей, підійди до своїх колег, до друзів, навіть до своєї іграшки можеш просто іграшку перед собою поставити і також можеш навчати. Це допомагає тобі сконцентрувати увагу на тому, що всі деталі, вони важливі. І ти будеш читати матеріал більш сконцентровано. Ти будеш намагатися під час того, як тобі пояснюють цей матеріал, ти будеш намагатися зрозуміти його краще, задавати питання для того, щоб бути в змозі відповісти на такі питання, які можуть тобі задати твої колеги або ті, хто будуть тебе слухати. І ти будеш більш змотивований вивчити матеріал краще. Це підвищує твою мотивацію до вивчення в десятки разів. Коли ми навчаємось з мотивацією, то результат буде. Тобто те, що мотивується, воно робиться, тобто воно виконується. Якщо людина отримує якийсь позитивний результат і відгук від своєї роботи, то це мотивує його. А якщо те, що людина робить, воно ігнорується або оцінюється критично, то ця задача буде прокрастинуватися. Тобто вона буде відтягуватися, і людина буде намагатися якнайдовше це завдання виконувати, якщо буде знати, що воно або буде проігноровано, або, тобто ніхто не запитає, що ти вивчив, або як ти це знаєш, або якщо буде оцінка, і особливо людина критично ставиться до негативної оцінки, тобто внутрішньо ми боїмося негативної оцінки, тому відтягуємо ці завдання. І твоя задача, коли ти навчаєшся, Зрозуміти тему так, щоб ти зміг переказати і навчити когось іншого. І поки ти, ну, або коли ти зможеш пояснювати просто, коротко і зрозуміло іншим ось цю тему, тоді ти вивчаєш найкращим чином її для себе. Тобто ти із великого об'єму інформації намагаєшся взяти короткі якісь такі речення або короткі факти, які тобі допоможуть пояснити цю тему так, щоб людина якнайшвидше зрозуміла, про що йдеться в твоїй розповіді. Угу. Окей. І це має бути також примінено в школах. Тобто навіть коли дві людини сидять поруч, ось все, двох людей вже достатньо для цього методу. Ви можете, наприклад, якщо ви навчаєтесь в школах або якщо ви викладач, ви можете запитати, одну людину, яку тему він хоче розказати іншій людині. Він обирає для себе тему, він її пояснює, а інша людина, яка слухала, вона має розказати класу, що вона зрозуміла. Тобто у кожного з членів ось цієї такої співучасті в цьому процесі має бути мотивація. Тобто не просто ти розказав, а та людина така ага-ага, покивала і все. Ні. Тобто має бути процес, коли люди розказують далі, що вони взяли. Тоді всі будуть змотивовані. Дуже важливо цей процес мотивації. І коли ти навчаєш, тобто цей процес learning through teaching, коли ти навчаєш, то твоя мотивація зрозуміти, вона підсилюється і зростає неймовірно, в декілька разів, десятки разів, ніж аби просто там заради тесту або ще для чогось. Тобто це не мотивує. Тести – це не мотивація. Ну, якби, може навіть бути інколи антимотивація. От. І пам'ятайте про те, що мотивується, те буде виконуватися. Те, що ігнорується або оцінюється критично, воно прокрастинується. І якщо у тебе нікому, наприклад, розповідати, якщо тебе хтось не слухає, то це, звичайно, ну так, неприємно, але це можна вирішити. Тому що в гештальт-терапії є такий метод пустого стільця. Тобто уяви, що на стільці хтось сидить. Якщо ти навчаєшся самостійно, вдома, і тобі нікому переказати ту інформацію, яку ти хочеш засвоїти краще, то, будь ласка, або на стілець посади свою іграшку, або якусь, постав якийсь предмет, або просто уяви когось, на цьому стільці і розкажи йому те, що ти хочеш пояснити. І подумай, якби ти там сидів на тому стільці, які б питання до себе ти б ставив. І ось цей процес дуже крутезно підходить для тих, хто навчається на курсах онлайн. Тобто, ну, я взагалі займаюся зараз онлайн-навчанням, і мої курси вони проводяться, ну, онлайн в форматі YouTube. Цей метод зазвичай дуже і дуже класно працює, коли ти дивишся онлайн-уроки в YouTube і потім переказуєш, після кожного уроку переказуєш те, що ти взяв із цього уроку. Навіть якщо ти напишеш просто там декілька речень в коментарях після уроку, що ти виніс, це також покращує твоє запам'ятовування. Тому, друзі, я вам бажаю використовувати новітні методи, такі, які вам дійсно допоможуть з легкістю вивчати іноземні мови і кайфувати від цього процесу, навіть якщо ви вивчаєте не тільки іноземні мови, також використовуєте цей метод. І ви знаєте, я сама цим методом користуюся. Чому? Тому що я вивчаю іноземні мови паралельно з тим, що я викладаю, є ще й деякі мови, які я вивчаю. І я цей метод дійсно практикувала на одній із студенток, тому що я вивчаю ще паралельно італійську мову, для мене вона нова. І ми з нею практикували, тобто я їй викладала, я кажу: слухай, ну я буду на один крок попереду тебе, тобі так ок? Вона каже: так, давай. І дійсно, коли я починаю її навчати, моя мотивація, ну, вона просто зашкалює. Я починаю виясняти деякі моменти, починаю там якось для себе їх вивчати, для того, щоб я змогла пояснити людині. І ось це дійсно працює. А людині класно, тому що вона, ну, вона бачить підручник, вона бачить там певні слова, вона розуміє те, що я кажу, і потім може це видавати. І така система зараз використовується вже в Америці, тому що вже там науково доведена ефективність цього методу, тобто вже доведено, що мозок функціонує найкращим чином, коли люди навчаючи, навчаються. Тобто це вже доведений спосіб, доведено. І в американських коледжах та в університетах вже запропонували таку систему, коли там, наприклад, і в школах, коли, наприклад, студенти вищої школи, ну, як це називається, старшої школи, так, вони викладають певні предмети для студентів середньої школи, потім студенти середньої школи викладають цю інформацію для студентів як це сказати, боже, молодшої школи. Во. І коли побачили такі результати, що тоді, ну, студенти, вони більш вмотивовані, вони більш відповідально ставляться до матеріалу, тобто вони роблять презентації, це не тільки індивідуальна робота, тобто це робота в міні-групах, коли група готується, наприклад, робить якийсь проєкт, якусь презентацію і таким чином навчає інші групи людей. І тоді ось цей процес, по-перше, він дуже цікавий, по-друге, знижується рівень стресу, тому що коли ти працюєш в групі, то відповідальність, вона якби розвіюється, розсіюється на всіх. Так, ну, менше такої тривожності, тривоги відчувається, і просто йде сконцентрованість на результаті, щоб люди зрозуміли. Тобто концентруємось не на тому, щоб вивчити, а на тому, щоб хтось зрозумів тебе. І це дуже прикольно працює. Я це навіть на собі вже відчула і в наших українських університетах як студент. Тобто не тільки як вчитель я це на собі відчула, коли я викладаю те, що я вивчаю, а ще і як студент, тому що я зараз навчаюсь на магістратурі в українському вузі. І дуже прикольний момент, коли нас просять навчати один одного, тобто через презентації, ми готуємо презентації, і дійсно, ну, цікаво і послухати, і так, коли готуєшся, ну, робиш акцент на те, щоб людям було цікаво, якось зрозуміло те, що ти говориш. Тому спробуйте ось цей момент, особливо якщо ви навчаєтесь на курсах онлайн в сенсі YouTube, в YouTube форматі. Спробуйте цей метод, це дуже-дуже класно працює для запам'ятовування інформації. Дякую вам, гарного дня і до наступних зустрічей!